Всім привіт! Це знову барахолка. <clears throat> Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, присилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Номер для замовлення такий. Ну і починаємо. Так, мишки такі ось. По 70 гривень за штуку. Така мишка 150, така 130. Так, є отакі магнітні провода. Короче, вони вже остались, залишились на iPhone і. Ну, короче, всі на iPhone, один Type-C залишився. Так, HDMI кабеля 80 гривень. Така бездротова зарядка 250. Тримач телефона до автомобіля 100 гривень. Такий переходничок 150. Такий 70. Такі аукси тут всі, ну, короче, всіляке таке по 50 гривень за штучку. Так, є ось такий сканер. Працює все 150 гривень. Це для сканування товару. Так, є отака автомобільна зарядка до старих айфонів. Ну, короче, до автомобіля. Такий 70. Так, є отакі по 80 гривень автомобільні зарядки. Ну, до прикурювателя. Так, далі. От ось такі дроти залишились по 50 гривень за штуку. Далі є такі навушники 80, такі 50, такі 170, Panasonic оригінал, такі по 150 і такі 150. Далі є отакі AUX провода, ну, AUX дроти по 50. Ці 50, ці 50 і ось ці 50. Такі по 100 гривень AUX дроти. Так, далі є отакі Зарядки є 2 амперні і 1 амперні. По 70 гривень. Далі такі коврики для мишок по 30 гривень за штуку. Такий мікрофон 170, такий 150. Так, є от такий у нас щипці для волосся 200 гривень. Такий міні-гофер за 400 гривень. Клавіатура 150 гривень. Так, ось така колоночка 400 гривень, така 450, така 400 і отака маленька 250. Так, є отакі наклеїчки на телефон по 30 гривень за штуку. Ну, вони і наклейка, і, короче, наліпка, і, короче, як тримач. Ну, от, щоб пальцем тримати. Так, по 30 гривень. Так, така біжутерія по 15 гривень за штучку. Так, такі от ну, для часів, для фітнес часів. 20 гривень штучка. Так, така ось TV-приставка Xiaomi 1200. Так, от є такі кейси, бокси. Це для AirPods. Ну, короче, для наушників. Так, є отакі газові балони по 40 гривень. Так. Заново товар. Так, далі. Це був новий товар, він йшов по розпродажі. Так. Є ось отакий новий, абсолютно новий, 100 гривень. Далі є отака радянська каска 350. Ось такий дозиметр. Це, ну, під ремонт, а цей робочий 600 гривень, цей 300 гривень. Так, є отакі ось лінзи 30 гривень обидва. Так, радянські. Все з нею добре, 700 гривень. Єдине, що ось оцю резиночки нема. А так все працює. 700 гривень. Так, коробочка Marshall 30 гривень. Шкатулки така 100 гривень, така 50 гривень. Так, ось такий набір кожи 400 гривень. Далі фотоглянцеватель, фонарь для фотопечаті, кадрирующая рамка і ось такий барабан для пленки. Весь цей набір 300 гривень. Далі.
Спецодяг. Так, є ось такі штани. 52 розмір, 300 гривень. Состояние, ну, вони БУ, це з Європи все. Трохи ось ця наліпка потерта, а так не п'ятин, нічого нема. Так, це ось 52 розмір, 300 гривень. Матеріал як, ну, типа джинса, не джинса, ну щось таке. Ну, бавовна 100% тут. Далі є ось такі штани робочі. Ну, кому треба, я детальніше зніму. 200 гривень, 48 розмір. Так, далі. Є отакі на великого чоловіка 300 гривень, 64 розмір. Ну, абсолютно нові. Так, є отакі для маляра штани білі, нові, абсолютно нові, 250 гривень, 50 розмір. Так, є ось такий комбінезон. БУ, ну, ні 5, нічого нема, жіночий. 48 розмір, 200 гривень. Далі є ось такий комбінезон, розміра нема, бірки нема, абсолютно новий. 450 гривень, ткань, ну, якась бавовна, ну, коротше, не синтетика. Дуже гарний комбінезон. 450 гривень. Це плечі, ну, а це рост. Хто знає свій розмір, ось такий. Ось він ззаді. Ну, абсолютно новий. Так, є такий комбінезон. 330 гривень, 48 розмір. БУ, ну, гарний стан, немає ні 5, нічого. Так, далі. Є ось така куртка, абсолютно нова. 200 гривень. 48, 50 розмір. Далі є отака робоча жилетка БУ. 52 розмір, 200 гривень. Так, далі є ось така жилетка. Це нова. 170 гривень, 52 розмір.
Далі є отака робоча футболка. 120 гривень. Ну, нова. Ні п'ятин, ніде нічого нема. Ну, як нова. 120 гривень, розмір XL. Так, далі. Є такий халат АББ, завод, 100 гривень, 54 розмір. Ось такий АББ Робот Сервіс Team. Далі є отака робоча соколка, чи як вона там, рубашка. 100 гривень, 48 розмір Рено. Так, далі є отака робоча куртка, також для маляра, абсолютно нова. Абсолютно нова. 56 розмір, 250 гривень. Так, далі є ось така, як тілогрійка, ну, тепла, коротше. 44 розмір, 450 гривень. Кому надо, детальніше зроблю обзор, розміри, плечі, що там треба, все поміряю. Так, далі переходимо. Так, є такий монітор. Це для наружного наблюдения 200 гривень. Такі колонки АС-25 500 гривень. Стабілізатор 1000 гривень. Є ось такий великий динамик 300 Вт, 600 Вт. Ну, це з великих якихось колонок Made in England 2000. Так, є такі магнітоли працюючі. Так, ця працююча 250 гривень. Це у нас. Що це у нас? LG? Да, LG. LG. Так, ось такий Kenwood 500 гривень. Так, такий у нас 400 гривень. Рінгстон. Є от такий фаворит. Він 300 гривень, працюючий. Є такий Піонер. Ну, мабуть, китайський піонер 200, 250 гривень. Є отака магнітола і радіо 100 гривень працююча. Так, є ось такий магнітофон. Це працює, нема звуку, під відновлення. Так, такий працює, ну, глюкають кнопки десь отут от. Клетронік. Ну, оригінал важкий. Такі 100 гривень. І ці по 70 гривень. Не працюючі, під відновлення.
Так, далі є такий стабілізатор з 24 вольта на 12 вольт. 350 гривень. Так, є такий комплект газового обладнання <clears throat> Євро 4, 1000 гривень. Ну, був знят з Ланоса. Так, є отакий великий стартер. 500 гривень. Стартер дивився. Це, ну, по фото б'є як газон, ну, короче, газон ГАЗ 66, ГАЗ 53. Ну, такий великий, короче, стартер важкий. 500 гривень. Не знаю, працює чи не працює. 500 гривень. Так, є такий чайник для тір. 350 гривень. Є отакий економетр, указатель 200 гривень. Це на торпеду для Жигулів. Ну, це отаке. Ставиться економетр чи для чого. Ну, коротше, дивитися за розходом палива. 200 гривень, абсолютно новий набір. Так, є така паркетка Black Decker 800 гривень. Вона йде чисто американська, под 110 вольт. Ну, треба блок питания 220, 100, 110 вольт. І буде все працювати. Є відео, як вона працює. Тобто можу скинути, кому треба. 800 гривень. Так, новий краскопульт 1000 гривень. Так, такий шуруповерт 500 гривень. Він перепакований, там стоять вже літіо-іонні акумулятори. Так, є отакий фен. Ось отакий. 1100 гривень. Так, є ось такий двигун. Ціна 1200 гривень, є торг. Ну, невеликий, є торг. Новий. Так, є отака лампа 150 гривень. Ой, вибачте. 150 гривень. Бошевська. Тут 5 метрів десь дрота. Так, є отака от електро, короче, кварцеватель. Це кварцевать кімнату від мікробів. Так, є такий нивелір. 1700 гривень. Це йде тринога і ось такий сам нивелір. Оце весь комплект 1700 гривень. Так, є набір молотків 400 гривень, 6 штук. І такий 400 гривень, 6 штук. Є от, ось такі струбцини 350 гривень.
Три маленьких і одна велика. Так, є ось такі ключі. Це під сараї, сарай, погреба, ну таке. 200 гривень, получається комплект. Два ключа і один гвинт цей. Є ось такий один ключ і гвинт 100 гривень. Так, 100 гривень. Отакі ось. Под дрель, под этот шуруповерт, ну не, под дрельку, мабуть, да. 100 гривень. Так, 300 гривень ось такі дві фрези. 150 гривень 5 ключів 30 на 27. Ось такий набір ключів 250 гривень. І ось такий набір 24 штучки 400 гривень. Далі є ось такі ліщата, працює, все нормально, 400 гривень. Ось такі планкотримачі 120 гривень за штуку. Вони великі. Ну, в дорозі там буде трошки маленькі, трохи пізніше. Так, є ось такий домкрат 500 гривень під відновлення. Є ось такий великий набір для сантехніка. Ось всякі згони, переходники. Дуже багато. Тут 10 кілограм, тут є і ось такі радянські, під радянські крани. Короче, ну, нормальний набір. 500 гривень за весь цей набір. Трохи так детальніше. Різьби всі нормальні, там є нове. Короче, 500 гривень. Далі є ось такий набір. Це на ВАЗ-2101, мабуть. Ну, фара вазовська, поворотники також вазовські, кришка трамблера, два крана на печку. Ну, состояние нове, вроде як нові. Ось такий бігунок, <coughs> якась релюха і отакий бензонасос. Не знаю, ну це не Жигуля, я такий в Жигулі не бачив ніколи. Ну, весь цей набір 250 гривень. Так, є отакий ВЕФ 201, не знаю, працює чи не працює. 150 гривень. Ну, комплектний, то есть не, радиодетали не выдирали. Так, є отакий набір Денді, Sega і ось отака. Хто пам'ятає, цей набір 200 гривень. <clears throat> Так, <coughs> колоночки Свен. <coughs> Дві штуки 100 гривень. Є ось такий радянський самовар електричний, внутрі нормально, ну, гарний стан. Єдине, що є гравюра. Ну, це комусь дарували. Ну, стан ну, нового. Є коробочка, все, 500 гривень. Далі. Набір фотоапаратів 350 гривень. 55 дисків, всі на англійській мові, 100 гривень за весь набір. І сьогодні є отакий великий набір іграшок. Всіх стан робочий, гарний. Ну, це є отака снайперка, трохи ось отут було пом'ята, а так снайперка гарна. Так, 900 гривень. В нього входить два самоката, 5 ракеток, велика. Це, ну, коли сніг буде. Пістолети всілякі. Є оце такі, це кульки. Ось є рідина для кульок. Два флакона. Є отут майнкрафтовський топор, автомат, пістолети. Є ось такі пістолети, такі. Є ось такий пістолет. Ну, коротше, ось водяні. Оце воно. Це також кульки робить. Далі є такі дитячі перчатки. Є ось такий набір. Машинка, машинка, є ось такий набір фура. І тут маленькі машини. І також є ось такий ковер. Ну, дитяча дорога тут всяка. Коротше, за весь цей набір 900 гривень. Якщо комусь щось окремо треба, буде дорожче. Ну, сьогодні за... А, ще от, ще хула-хуп. Коротше, весь цей набір 900 гривень. Так, ну, зараз повторимо товар, асортимент. Дякую всім, хто підписався, хто залишає коментарі, лайки. Велике дякую всім, хто купує в мене товар. О, кірка 300 гривень пропустив.
Також дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, залишайте коментарі, лайки. Це трохи надихає далі знімати. Так що також дякую всім за просмотр. До побачення.